I'm just Ken, and I see you looking out and out and I wanna see you touch me everywhere, how much I care.
Що ж, друзі, сьогодні не 1945 рік, сьогодні 2023. І світ побачив феномен Барбі-геймера. Дві просто взривні прем'єри. Цей феномен просто збудоражив увесь світ. І
Ми не могли пройти повз.
так, і саме тому я запросив знову свою подружку Богдана на огляд фільмів Барбі та Оппенгеймер.
Hi, Барбі.
Привіт, Кене. Так от, це нам буде тільки заважати. Ну що ж, давай розпочнемо саме в чому ж феномен цієї події? Ну, крім того, що там є ядерна зброя.
Я думаю, що феномен полягає в тому, що це, знаєш, як в кулінарії. Буває, їж гостру їжу, а буває, що солодку. А коли ти після солодкої пробуєш гостре, це щось нове, це щось третє, що народжує в тобі нову гаму смаку. І це справжній, я б сказав, гастрономічний оргазм з тебе викликає. Так і з Барбенгеймером. Два абсолютно противоположні фільми за градаціями, да? Один знаходиться ось там десь, інший тут. Полярності зімкнулися. І їх вже не можна сприймати окремо, так як ці фільми задумувались в парі. Це, можна сказати, двологія. Треба йти спочатку на Барбі, потім на Оппенгеймера, чи на Оппенгеймера, потім на Барбі.
А чекай, ти вважаєш, що вони так і задумувалися, що ці прем'єри були виставлені спеціально в один день? Це був такий маркетинговий хід, щоб якось, ну, пригорнути до себе глядача, чи це так випадково вийшло?
Не режисерами, звичайно, задумувалося, але масонами. Масонами все було задумано давно. Невеличка передісторія.
Крістофер Нолан завжди ж працював з Warner Brothers. Його минулий фільм «Тенет» виходив саме під їх початком. Але так сталося, що після того, як Тенет прогримів в кінотеатрах під час пандемії, вони його захотіли випустити і на стрімінгових сервісах. На що старий синефіл Нолан образився і сказав: "Я більше не буду з вами працювати", і пішов до Юніверсалів. Оппенгеймера він випустив під прапором Universal, а Ворнери затаїли на нього образу і взяли під своє крило Грету Гервіг і вирішили випустити цей фільм день в день.
Але це зіграло лише на руку обом фільмам, я вважаю. І зараз люди йдуть на Барбі, які планували йти на Барбі. Їм цікаво, що ж це за Оппенгеймер. А ті, хто йдуть на Оппенгеймера, їм цікаво, що ж це за Барбі.
І давай пояснимо, в чому ж суть цього феномену. Що, по-перше, режисер Крістофер Нолан.
І Грета Гервіг.
Торії.
Звичайно, Нолан за вислугу років більше не знімав, але Грета, починаюча восходяща зірка, я вважаю, вона на даний момент найкраща режисеркиня, режисерка.
Ось, ну і далі, що ми бачимо в Барбі, це Марго Роббі.
Райан Гослінг.
Ну, а в іншому фільмі ми бачимо Мьорфі,
Кіліан Мерфі, Емілі Блант.
Роберт Дауні младший.
Якщо ми зараз почнемо перечисляти усіх талановитих єврейчиків з цього фільму, там і Фредді Меркурі з «Богемської рапсодії», і Джош із Дрейка Джоша, а ми просто тут почнемо.
От, тому Оппенгеймер бере нас досить цікавим сюжетом, неймовірним режисером і неймовірним акторським складом. А Барбі притягує нас двома головними героями і своєю
Так, візуалом потряс. Я б сказав, що ця історія не те, чим здається на перший погляд, адже це вислів, це самоіронічний постмодернічний вислів про те, як важко бути жінкою і наскільки важче бути чоловіком.
Барбі.
Барбі – це потрясна комедія, <clears throat> яка здається так на перший погляд. Але вже з відкриваючих кадрів, що ми бачимо? Ми бачимо пародію, як в справжньому капуснику, на космічну Одіссею Стенлі Кубріка з цією кісткою, підкинутою вгору, з цією куклою Барбі. Взагалі, ще зі студентських років обожнюю капусники, і мені здається, цей фільм – це справжній капусник, тому що там були пародії і на інші фільми всередині одного фільму, як ти пам'ятаєш. І «Хрещений батько», і «Космічна Одіссея» Стенлі Кубріка. Там були вислови злами четвертої стіни про Лігу справедливості, цього як Снайдера, да.
Снайдера.
Там жартували за кадром автора, що Марго Роббі не найкращий вибір для актриси, якщо ви хочете сказати, що зовнішність не найважливіше. І найголовніше там був я, тобто Кен.
Ну, до речі, щодо вибору Марго Роббі, чи вважаєш ти, що Барбі повинна була виглядати саме так, якщо цей фільм про якусь таку жіночу, про жінок, то чи варто було брати ну, найсексуальнішу актрису світу? Може, треба було взяти менш гарну актрису, щоб не створювалося образу, типу, блін, да вона ж ідеальна, як у неї можуть бути якісь проблеми? От.
Ти знаєш, вона та ідеальна для мене, як жінка, як актриса, як мені здавалось для цього фільму.
Ну, для багатьох.
Але саме в цьому фільмі, я хочу сказати, її зробили неправильно. Да, на початку вона така ідеальна, посміхається, красива, від неї неможливо відірвати погляд. В принципі, а коли вона посміхається, так взагалі ти просто танеш. В цьому фільмі, до речі, вона посміхається 90% часу, але ближче до кінця стає зрозуміло, що не така вже вона проста. Але я б зараз хотів би загострити увагу не на ній, а на її партнері, тому що він краде падло кожну її сцену. У будь-якій сцені, де вони вдвох, ти дивишся тільки на нього. Тому що вона красива, Але в цьому фільмі у Марго, мені здається, от вийшов саме пластмасовий якийсь образ. Ну, тобто, в якийсь момент ти думаєш, дівчинка, посунься, тут хлопець грає. І для мене це, звісно, програш її, тому що в цьому фільмі я, окрім краси, нічого, на жаль, не побачив. А от Райан Гослінг здивував, так здивував. Він навіть в якийсь момент цей фільм перетворив на фільм Кен, а не Барбі. Це стає просто його, як це назвати правильно, бенефіс. І в кінці такий висновок виходить, що Барбі крута, Барбі перемагає, Барбі лідер, Барбі превозмагає, а Кен наче не шишим. Як там казала Марго Роббі? Мене не треба любити, я не вихід, я особистість. Ти маєш знайти себе. Та він і так знайшов себе, він просто тупо любить тебе і хотів бути з тобою, він хотів бути таким самим крутим. Так, він чоловік, в нього є свої справи, але він тупо вміє любити, а вона ні. І знаєш, я йшов на цей фільм, я був дуже гарно налаштований, ти знаєш, я казав, дівчата, я за вас, фемінізм рулить, давайте, скажіть, що чоловіки невдахи, що ми гірше вас. А виявилося, що вони не сказали, що чоловіки невдахи, гірше жінок, що жінки краще.
Вони спробували це сказати.
Ні, вони сказали, що жінкам не потрібні чоловіки, а чоловікам, виходить, не потрібні жінки. Так ось ні. Ми потрібні один одному. І Кен носій цієї теми. І це ніякий не гуморний персонаж, хоч з нього всі сміються. Це його монолог про те, що він не просто Кен. Це його гра на гітарі, як він дивився їй в очі протягом 4 хвилин. Ця його пісня «I'm just Ken» це стане гімном всіх чоловіків. Ось побачиш.
Бімба. Та один без одного ми ніхто.
Так?
Жінки, напевно, почали забувати про те, що ми є їх опорою, а вони нашою.
А можливо, цей фільм просто треба було назвати «Кен».
Оппенгеймер.
О, ну тут ти в нас вже експерт-професіонал.
Я експерт з ядерної зброї, а експерт з кіно – це ти. Пишемо фрагмент. Взагалі, зрозуміти цей фільм з научної точки зору
Неможливо.
неможливо для тих, хто нічого в цьому не знає. Бо коли ми дивилися Оппенгеймера, Богдану, а що це значить? А що це? А це от ядерна бомба. Це, коротше, в нього було...
Ну, прямо як ти на Барбі.
Да.
Що це жінки, чоловіки, я не розбираю.
От, друзі, просто щоб ви розуміли, в чому сенс ядерної зброї, котру створила команда Оппенгеймера.
Є атоми урану та плутонію. У своїх первозначних виглядах їх взаємодія не призведе ні до чого, тому їх потрібно обробляти, а це дуже важкий процес, щоб вивести їх на новий рівень. І вже коли вони об'єднуються.
І відбувається вибух. А тепер перейдемо саме до фільму.
До бомби кінематографічної.
Да.
До бомби кінематографічної. Слухай, от всі кажуть в один голос, що Кіліан Мерфі отримує Оскар за головного персонажа.
Ну, тому що він отримує Оскар за головну чоловічу роль.
Головна чоловіча роль. Добре, якщо він отримує. А Роберт Дауні-младший, тобі не здається, що він може отримати Оскара за другорядного?
Другорядну.
Бо Роберт Дауні-младший, він вперше в житті зіграв роль, котра не Тоні Старка і не...
Дуже. Не Тоні Старка. Він навіть в інших фільмах грає Тоні Старка, якщо ти геній.
Так, а тут він вже грає досить поважну, стару людину, теж багату, теж з великими амбіціями.
А ще він грає першокласну мразь, я б сказав би так.
О, оце дуже важливо.
Адже саме він для мене антагоніст цього фільму. Але давай спочатку про Кіліана Мерфі. Ці його блакитні очі, ти пам'ятаєш? Я не знаю, вони використовували лінзи чи такий цвітокор. Мені він нагадав в цьому фільмі просто погляд його білого ходока, коли ти дивишся в безодню, а безодня дивиться в тебе. От я б охарактеризував би так його погляд. Він же там сильно не психує, не емоціонує, в нього немає якихось важких сцен.
Вся біль в очах.
Вся біль в очах, і чувак відіграє одними очима. Якщо ти помітив, у Нолана дуже багато шотів саме сверхкрупних очей чи крупняків, злам четвертої стіни. Не такий, як в Барбі, а коли саме заглядають в камеру, коли звертаються до глядача, а ви як би вчинили на моєму місці. І ці незручні погляди, незручні склейки викликають бурю емоцій. Так само це підкріплюється візуалом нейронів, протонів, які постійно літають на екрані. І це просто бомбічний в прямому і переносному сенсі візуал. За це просто шана і хвала Крістоферу Нолану та Кіліану Мерфі. Генії. Хочеться зазначити, що фільм йде не лінійно, він розбит на декілька часових категорій.
Але при цьому все зрозуміло.
Ти все розумієш, і все вистроєно так, що в кінці народжується інтрига. Ти думаєш, що цей фільм про створення атомної бомби, але він пробігає буквально за годину посередині, вся ця історія бомби.
Да, десь півтори години.
І як вистроєні ці часові лінії, чорно-білі, які потім перетікають в кольорові, так, що інтрига зберігається. Адже всі знають історію, всі знають, що бомба спрацювала гарно, що вона була створена, що було потім. І багато хто йшов на цей фільм як просто на біографічну драму. Але в якийсь момент ця біографічна драма перетворюється в містичний трилер, фільм жахів, а ще дуже повчальну притчу, я б сказав. Новий Прометей, який приніс світло людям, а йому за це ворони виклювали печень, або притча про Фауста Гьоте, який заключив контракт з дияволом, щоб створити свій геніальний винахід. Або просто про художника, якого з'їло його творіння, як портрет Доріана Грея і все таке інше. Але для мене Кіліан Мерфі – це саме втілення, як він, наша улюблена Флоренс П'ю після цього фільму з першим шотом книгою, якою вона закриває наше улюблене місце, сказала: ти є смерть, ти руйнівник світів, і ти приніс цьому світу смерть.
Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that.
Для мене Кіліан Мерфі з цими голубими очима і постійно сірим вбранням, і цим капелюхом – це є втілення смерті. Але смерті не поганої, а смерті як такової. Це його робота, і він робив її гарно. І смерті, в якого в якийсь момент прокинулась совість. Це вже цікаво на такого героя дивитися. Розумієш, антагоніст – смерть, який забирає життя. Але ж він робить свою роботу гарно, у якого прокинулась совість, і він вже не хоче забирати життя. А вже пізно. І хто поганець, смерть чи той, хто посилає його на цю роботу?
Ну, от і тут треба, напевно, треба пояснити, що якби не він, то хтось інший.
Моральна
Тому Оппенгеймер не є вбивцею. Він є тим, хто просто, ну, пришвидшив цей процес.
Я хочу сказати взагалі, що я йшов на цей фільм, знаючи, що ми йдемо дивитися на ту людину, через яку ми зараз цей всей кошмар в реальному житті переживаємо. Я йшов дивитись, ось через кого в нас повітряна тривога. Ну, по суті, отца-прародителя. Не він прямо на це, але ж з нього все почалось. А вийшов я з нереальною шаною до людини, з нереальною повагою, і я зрозумів, що він не винен в цьому зовсім. Він просто хотів створити щось потрібне, щось прекрасне, і якраз таки він був пацифістом найбільшим, він хотів зупинити ці війни. І те, що зараз происходить, для мене ні в якому разі не вина цього геніального вченого.
Будь ласка, якщо ви дивитесь Оппенгеймера, не нехтуйте звуком.
Взагалі для мене звук один з найголовніших героїв в цьому фільмі, наряду з Кіліаном Мерфі і Робертом Дауні-младшим.
Ну, ось ми поговорили про Барбі та Оппенгеймера. Тож, Богдане, хочу у тебе запитати: сіре чи рожеве? Барбі чи Оппенгеймер?
Ну як тобі сказати?
I'm just Ken, and I see you looking out 10 out 10. Оппенгеймер.
Обидва фільми дуже хороші. Не просто так вони викликали великий фурор у всьому світі. Звичайно, я віддаю перевагу Оппенгеймеру, тому що режисура, актори.
Це ж як спитати, кого ти більш любиш, мама чи тато.
<laughs> Ні, погане питання.
Хлопці більш люблять папу, дівчата пап.
Так. Ми змогли дуже стисло, знаєте, спробували дуже цікаво розказати про фільм, не сильно зачіпляючи сюжет, а розказати про якісь такі, може, вже більш підводні камні цього, щоб ви просто, якщо ви не зрозуміли в чомусь фільм, щоб ви ще зрозуміли, а подивіться, зрозуміти, навіщо на них іти. Бо є заради чого. Це були одні з найочікуваніших прем'єр цього року, і вони себе виправдали. Тому ідіть і туди, і туди.
Спочатку вранці йдіть на Барбі, а ввечері йдіть на Оппенгеймера. Або навпаки, вранці йдіть на Оппенгеймера, <laughs> захотіть вмерти, і ввечері йдіть рятуйтесь Барбі. Це ж як дві палички Твікс, а яку обереш ти сьогодні?
Ну що, всім дякуємо за увагу. Це був канал «Голос», це був Богдан, відомий режисер.
Це був Микита, відомий актор.
Пишіть в коментарях ваші думки щодо фільму, підписуйтесь на канал, може, я ще коли-небудь запрошу Богдана.
Може.
Може. Ось, ставте подобайки, дзвіночки і до нових зустрічей.
Дивіться тільки гарне кіно.